Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло. І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Дякуємо, президент України Петро Порошенко.
Дякую, місто Лева! Дякую, Львівщина! Дякую, Галичина! І дякую, Україна! Ви найкращі і разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Дякуємо, Львів, дякуємо, Галичина, дякуємо команді президента у Львові та на Львівщині, дякуємо родині президента. Дорогі друзі, дякуємо всім і кожному, хто завітав на цю площу сьогодні ввечері. Дякуємо всім і кожному, з ким ми є єдиними.